Всім привіт! Сьогодні будемо готувати цукрове печиво. Пухкеньке, м'якеньке. Лише погляньте, яка класна в нього структура. І так розпочнемо. Для цього нам потрібно одне яйце, розмішали його, дрібку солі кинули, знову розмішали, сто п'ятдесят грам цукру, з'єднали все, пакетик ванільного цукру вісім грам. Також додали та розмішали. Далі сто вісімдесят мілілітрів кефіру. Все ретельненько змішали і додали чайну ложку соди, а за нею сто мілілітрів олії. Знову розмішали і частинами додаємо борошно. Нам потрібно його чотириста п'ятдесят грам. Але дивіться по своєму борошну. Ми його вмішуємо стільки, доки воно не буде липнути до ваших рук. Тоді досить. У мене пішло, ну, майже п'ятсот, для того, щоб повністю воно відлипало від рук. Але дивіться, дивлячись, яким розміром яйце, чи менше, чи більше. Зараз покажу, якої консистенції воно має бути. Ось я ще трішечки додала, і ви бачите, воно зовсім не прилипає до рук. Ділимо пополам, робимо дві ковбаски і кожну ковбаску ділимо на вісім кусочків. Разом у нас вийде шістнадцять. В кінцевому результаті у нас буде шістнадцять штук печива. І виложуємо їх на одне деко. Печиво виходить велике, тому його досить буде. Кожне скручуємо в шарик і виложуємо на пергамент. У мене силіконовий пергамент. Ось таким чином виложили шістнадцять штук, змастили зверху молочком. По бажанню можна жовточком з яєчка.
Ось так. І посипали цукром. Я ще зробила форму для нього, але при випіканні її не було видно, чесно кажучи. Ось так посипали цукром і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Смачного!